Вітаю! Рада вам презентувати жовтневий відеозвіт із будівництва житлового комплексу «Viking Park». Мене звати Іра, я менеджер з продажу девелопера «Вікінг». Запрошую вас до перегляду останніх новин на будівельному майданчику. За цей період наша команда встигла досягти чималих успіхів. Зараз наші зусилля зосереджені на швидкому завершенні третьої та четвертої черг будівництва. У найменшій 13-й секції уже виконуємо роботи по влаштуванню зовнішньої гідроізоляції та плити перекриття над паркінгом. У 14-й секції, де розміщуються апартаменти, вже на завершальному етапі кладка стін та перегородок. На даний момент наша команда виконує роботи з влаштування інженерних мереж та каналізації. Також працюємо над гідроізоляцією, утепленням покрівлі. Нагадую, що вже зараз можна придбати апартамент у даній секції. Це чудовий варіант під інвестицію, адже його можна використовувати під здачу в оренду, офіс для власного бізнесу чи житло. Придбайте апартамент сьогодні та отримайте пасивний дохід у майбутньому. Повертаючись до звіту з будівельного майданчика, хочу розповісти про прогрес у 15-й та 16-й секціях. Зараз триває процес влаштування фасадних конструкцій. На завершальному етапі покрівельні роботи. Також виконуємо роботи із штукатурки стін у місцях загального користування. У внутрішньому дворі третьої черги влаштування фундаментів завершено та відкрита можливість для подальших робіт у паркінгу, що розміщуватиметься під ним. На завершальному етапі зведення вертикальних конструкцій. Зараз проводимо роботи з влаштування опалубки плити перекриття. Маємо також приємні новини із внутрішнього двору другої черги, адже тут вже повністю змонтовано тренажери та спортивне приладдя. А завершальним етапом стане встановлення резинового покриття. Внутрішні двори комплексу «Viking Park» різняться за функційним призначенням. Окрім спортивної, мешканців чекатиме ігрова та відпочинкова зони. Ще однією новинкою є комори у підземному паркінгу другої черги. Це зручний доступ для ваших речей та вільний простір у квартирі. Пропозиція є обмеженою, тому бажаючим подбати про свій комфорт раджу не зволікати. У житловому комплексі «Viking Park» ми ретельно продумуємо кожен аспект, щоб гарантувати максимальний затишок та зручність для наших мешканців. Тому у нашому житловому комплексі уже функціонує управлінська компанія «Вікінг». Саме вони відповідають за побутові зручності мешканців, організовують усі процеси життєдіяльності будинку та комунікують з різними службами і безпосередньо власниками квартир комплексу.
У другій черзі управлінська компанія уже встановила сучасну систему індивідуального доступу. Завдяки ній мешканці мають можливість входу до під'їздів за допомогою Face ID, а також контролю доступу гостей просто в додатку у смартфоні. Viking Park – це сучасний житловий комплекс бізнес-класу, що постійно вдосконалюється. Тут кожна деталь продумана та доведена до ідеалу. Тож обирайте найкращу квартиру для себе та своїх близьких. Запрошуємо вас у відділ продажу, де наші вікінг-менеджери радісно нададуть консультацію. Також більше деталей за цим та другим проєктом девелопера «Вікінг» ви можете ознайомитись на сайті. Квартири обох житлових комплексів «Вікінг Парк» та «Хельга» доступні в продажу. А я з вами прощаюсь. Зустрінемось у наступному відеозвіті.